Мамка, вставай. І вставай, мамка. Ой, Муська, ти чого так рано встала? Ой, зараз получиш від мене, не тільки від мамки. Мамка спить ще. Вставай, вставай, мамка, нема чого дрихнути. Вже п'ята година. Ну що ж, 10 хвилин, мама казала, можна поспати. Ну і що ж казала, я вже хочу. Прийшлось встати. Вставай вже, мамка, куди ж дінешся?
Ой, ну да, куди ще дінувся.
Пішли, прапор піднімемо, нас на променадік виведеш. І цю теж лахмату. На-на, виведеш, я вже давно хочу погуляти. Так, пішли. Бодренько, адже сьогодні вівторок, з кожним днем все ближче, ближче до суботи. Вторик, як ми виходимо на вулицю, тут тільки для мілюзги. Ніяка й не мілюзга, мені просто там холодно. Ну, мілюзга, знаєш, мілюзга, сказав я. Старший. Так, що там? Не стукай дверми, мамка, то мені страшно. Так, що ж там з погодкою? Прогноз погоди передавав холодно. Зараз ми все подивимося. Давай, мамка. І прапор у вівторок пожар піднято. І ух ти. Мінус 4 або й мінус 5. А що там? Дай на подивлюсь, що там, відкривай дверцята. Ой, вітрюган такий колючий. На небі зорі, де-не-де місяць повний. Ляпота, але холодно, так що одягайтеся, беріть шарфики і шапочки. Та-да, я теж хочу подивитися, Сонечок, а ти, може, ще замала в такий холод виходити. Ні, в мене шуба. Мамка сказала, я можу мінус 20 витримати. Да? Побачим, побачим. Ну, а я поки тут посиджу, а ти скажеш, відмерзли ж лапи в тебе чи ні. Ну, конечно, як я то лапи чи відмерзли, як ти то посидиш. Малявка, ми, старші покоління, городу ідем, навіть по снігу. Поняла? Та поняла, поняла, та ж тут посижу. Ми, младше покоління, хитріші. Тож, конечно, хитріші. Всьо, мамка, я нагулявся, там занадто холодно. Най, хочеться щось смачненького, зраненько. Що там? Ще не насипала, то давай насипай. Що сьогодні в асортименті, меню, так сказати?
А ти там доставай з холодильника, я зараз прийду, за муською збігаю.
Це піде тобі, сонечок? Фелікс Дуо ти любиш?
Люблю, люблю, насипай. Мамка, мамка, я перша. А Сонька там за мною ходить, шукає мене. І... Ой, та мамка всім насипить, і мені, і тобі, не переживай, Мусічка, всім хватить. Нас у нас хороша. Ну, а я поки молочка поп'ю, я люблю це діло. Ага. А всім гарного робочого дня, вашому всі цьомки-бомки, пока. І ваш Sonik, цьомки-бомки, пока.